Дорогі друзі, а пам'ятаєте, я казала вам, що у нас сьогодні на посиденьках буде дуже багато таких родзинок і сюрпризів. Ну, якщо я даю слово, то я його виконую. І сьогодні на вас чекає величезний сюрприз. Але перед цим сюрпризом давайте трішечки розімнемо ваші ручки. Підніміть праву руку догори. А тепер ліву руку. І робимо все так. Продовжуємо, продовжуємо. Тому що під ці оплески я на цю сцену запрошую гучніше, гучніше заслужену артистку України Ніну Мирводу.
Доброго вечора. Мені дуже приємно, я ще нічого не робила, а ви вже таке гучно мене зустріли. Дуже дякую вам. Дійсно, Аня сказала, артисти завжди люблять, коли їх зустрічають оплесками.
Ви натяки розумієте?
Анічка, дуже дякую тобі за запрошення. Я з великим задоволенням його сприйняла. Ти робиш велику справу. Я дуже вдячна тобі за цю любов до української пісні. Дай Бог тобі здоров'я.
Дякую, Ніночка.
І всім, звичайно, нам. Хай Бог нас береже. Бережіть і цінуйте один одного. Просто бережіть. Коли прийде пора, прилетять журавлі, прилетять і ключем привітають. І згадаємо ми своїх рідних батьків, і сльоза потече, а душа заспіває. Бережіть, бережіть і батьків, і матерів, бережіть, бережіть і дітей, і онуків, бережіть, бережіть рідних милих своїх, бережіть, бережіть, бо від них ваше серце і руки. І коли у вісні ти приснишся мені, я тебе пригорну і тебе приласкаю, і найкращі думки, сокровенні мої, дні щасливі прожиті з тобою згадаю. Бережіть, бережіть і батьків, і матерів, бережіть, бережіть і дітей, і онуків, бережіть, бережіть Рідних милих своїх. Бережіть, бережіть, бо від них ваше серце і руки. На, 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 на. Коли прийде пора, чи зима, чи весна, ми молитвою рідних згадаєм, той, хто втратив своїх, кожен кожного зна, вітер пам'яті десь зашумить, там згадаєм. Бережіть, бережіть і батьків, і матерів, бережіть, бережіть і дітей, і онуків, бережіть, бережіть рідних милих своїх, бережіть, бережіть, бо від них ваше серце і руки. Бережіть, бережіть і батьків, і матерів, бережіть, бережіть і дітей, і онуків, бережіть, бережіть рідних милих своїх, бережіть, бережіть, бо від них ваше серце і руки. Бережіть, бережіть, бо від них ваше серце і руки. Бережіть. Щиро вам дякую. І наступна пісня, моє музичне вітання. Я думаю, що ми з вами, тут як виходити до вас, ага, ми з вами потанцюємо, поспіваємо, гаразд? Поїхали! Забіліли край озерця, котики вербові, а весна прийшла у серце, сповнена любові. Не питай, чи я щаслива, подивись в очі, я кохання наче дива, ждала дні й ночі. І разом! Не питай, не питай, все розкажуть очі. Ти кохай, ти кохай, дні кохай і ночі. Не питай, не питай, чи тебе кохаю. Ти кохай мене, кохай, так як я кохаю. Ти кохай мене, кохай, так як я А весна нам заспіває пісню водограю, на струні любові грає, серце моє крає. Я без тебе, як без неба, спокою не маю. І нікого я крім тебе, милий, не кохаю. І разом! Не питай, не питай, все розкажуть очі. Ти кохай, ти кохай, дні кохай і ночі. Не питай, не питай, чи тебе кохаю. Ти кохай мене, кохай, так як я кохаю. Ти кохай мене, кохай, так як я кохаю. О! Заберу, дівчата, ваших чоловіків. Не питай, не питай, все розкажуть очі. Ти кохай, ти кохай, дні кохай і ночі. Не питай, не питай, не питай, чи тебе кохаю. Ти кохай мене, кохай, так як я кохаю. Не питай, не питай, все розкажуть очі. Ти кохай, ти кохай, дні кохай і ночі. Не питай, не питай, чи тебе кохаю. Ти кохай мене, кохай, так як я кохаю. Ти кохай мене, кохай, так як я
кохаю.
Не питай, не питай, все розкажуть очі. Ти кохай, ти кохай, дні кохай і ночі. Не питай, не питай, чи тебе кохаю. Ти кохай мене, кохай, так як я кохаю. Ти кохай мене, кохай, так як я кохаю. І ці оплески, як вас звати?
Іван.
Іванові! А вас? Юрію! І, звичайно, мені! Дякую. Щиро вам дякую.
Спасибі вам, спасибі, мої хороші. Низький вам уклін. Всім спасибі вам. Щиро вам дякую. І наступне моє музичне вітання. Країна моя. Бо ми пишаємося з вами. Ми горді, що ми є в нашій країні, як Україна. Ми щасливі, ми багаті, ми щедрі, ми розумні, ми працьовиті, ми співучі. Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що в Україні всі кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розлучать Україну на схід і захід вороги, що одна сім'я, одна родина, Карпати, північ і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Щастя вам, Божого благословіння, мирного неба, джерельної води і ніякої біди. Ми переможемо! Перемога буде за нами! Ми найкращі! Спасибі вам! Я люблю вас! За сонце, за небо, за спів солов'я. Це пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я. Ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Браво!
Дякую вам! Дякую! Хай нас обминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Дякую!
Ваші оплески! Ніна Мирвода, заслужена, ні, народна артистка України.
Щиро, щиро дякую!
Дякую, Ніночко.
Спасибі, Анечка.